Завтра в Києві стартує 42-га «Молодість». На відкритті кінофестивалю покажуть «Шкурника» – українську чорно-білу комедію, яка була заборонена понад півстоліття. До німої стрічки написали оригінальну симфонічну музику. Останню репетицію бачила Ольга Семак.
1929 рік. Український режисер Микола Шпиковський знімає на Подолі комедію «Шкурник». Головний герой – обиватель з Андріївського узвозу Аполлон Шмигуєв. Громадянську війну хоче пересидіти у Львові. Від білих та червоних рятується з Києва верхи на верблюді. Чи не перша українська комедія вдалася такою сатиричною, що радянська влада відразу її заборонила. За 80-х спецкінофонди відкрили, а рік тому Україна викупила в Росії копію «Шкурника» за 30 тисяч гривень.
Це єдина копія в Москві, причому цікаво, що вона збереглася з українськими інтертитрами. Це свідчить про те, що фільм не був в прокаті, тому що фільми, які попадали в російський прокат, українські титри з них витинались.
Німу чорно-білу стрічку з оригінальними титрами відновили і оцифрували, а ще написали симфонічний саундтрек. За червоних на екрані відповідають скрипки та валторни. За козаків – сурми. Образ пристосуванця Аполлона створює срадливий фагот. Те, що сторіччя тому на німих кіносеансах виконували тапери на фортепіано, тут робить цілий оркестр Національної опери.
Честно говоря, фильм без звука посмотреть непонятно, кто это: красные, белые, бандиты, казаки. И в то время люди тоже ничего не понимали. И вот музыка, задача была разъяснить, дополнительно помочь зрителю понять, кто, где и как.
Аби підсилити атмосферу кіноісторії, композитор В'ячеслав Назаров додав популярні музичні теми 10-х-20-х років. Від «Боже, царя бережи» до легендарного вуличного шлягера «По вулиці ходила велика крокодила». Великі червоні цифри на екрані – то нумерація тактів. Завтра на концерті на прихованих моніторах це буде така підказка для музик. Фільм триває годину й 17 хвилин. За цей час оркестр без зупину виконує 95 тисяч нот.
Что-то произошло, слетел ли музыкант или дирижер, хотя такого невозможно. Но это дополнительная помощь, где мы находимся, в каком месте партитуры.
Например, очки сползают, и должен сыграть музыкант глиссандо. И если вдруг они чуть-чуть ускорили предыдущий номер, то они никогда не попадут туда.
И здесь, видите, все попадает.
У диригента Германа Макаренка в усі мікродинамік. Це метроном, вистукує складний ритм, що протягом фільму постійно змінюється. А ще маестро – єдиний з оркестра, хто стоїть обличчям до екрану.
Одним оком в партитуру, другим оком на екран, третім оком на праву частину оркестру, четвертим оком на ліву частину, а п'ятим оком все разом.
Перший кларнет оркестру Сашко зітхає. Вони кіна завтра точно не побачать.
Очень интересно, но нельзя поворачиваться во время игры. Не могу повернуться и смотреть, хотя очень интересно.
Ольга Семак, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.